Це вже стало класною традицією. Після кожного успішного поєдинку вболівальники вишиковуються в ось такий коридор, щоб привітати переможниць. У цьому коридорі і добре впізнавані обличчя. Ось, наприклад, підтримати дівчат прийшли гравці з Ю дев'ятнадцять. Щопоєдинку уболівальників на стадіоні «Спартак» у Житомирі стає все більше і більше.
Пам'ятаєте про болільника мова, да? Що було три з половиною, сьогодні вже скільки? І ви підійшли, ви відчули. Я, я за вас просто щасливий, справді. Це от, ну, це не вершина, але, скажімо, це такий крок. І я вам дуже вдячний, що сьогодні є результат. В першу чергу для вас, ви для себе. Дякую всім.
Жіноча команда «Полісся» і справді потроху привчає своїх фанів до перемог. Хоча нині це не просто перемоги, це вже розгроми. Ну дивіться, у цьому році житомирянки у першій лізі провели три поєдинки і забили суперницям, а тепер увага, двадцять п'ять голів і не пропустили жодного. Гру з Янтарочкою, наприклад, взагалі виграли із рахунком чотирнадцять нуль.
Це такі слабкі суперники, чи ви такі сильні?
Ні, ну, бачите, зимою провели таку трансферну кампанію, що команда підсилилась і, ну, плюс все одно, як не крути, рівень в першій лізі трішки відрізняється від вищої. І ми таки пройшли дуже такий гарний відрізок, добре підготувались і фізично, і тактично, і технічно. Тому я думаю, що воно все в комплексі і грає, відіграє свою роль.
Роботи у вас мало, <laughs> судячи по рахунку, чи ні? Чи це хибне враження?
Ну, не скажіть. <laughs> Ну, не скажіть так.
Голкіперка Ольга Рябовіл – одна із тих гравчинь, котра, власне, і приєдналася до «Полісся» взимку, прийшла сюди із вищої ліги, із Дніпра один.
Ніби як пониження в класі відбулося.
Е, я так сказала, що можна зробити один крок назад, щоб зробити два або три кроки вперед. Чому ні?
Як вас прийняли в Поліссі?
Дуже добре. Мені дуже сподобалася сама атмосфера. Тут щирі люди.
А які вам завдання стоять перед вами в цьому сезоні? Поділіться.
Високі цілі. Треба виходити в вищу лігу, а там подивимось.
Ну, ви були вже там в вищій лізі? Як там в вищій лізі? Якщо порівняти вищу лігу і першу лігу от по силі?
Рівень, рівень.
Президент Дарина Геннадіївна поставила перед нами максимальні задачі. Вони такі де, де, для декого вважаються нездійсненними, але ми щиро віримо в це і ми, скажу так, дивимося не тільки на свої очки рахуємо, а рахуємо, де можуть втратити наші конкуренти, а без наших перемог дивитися вверх, ну, скажімо, нема логіки, і ми робимо все, щоб все-таки наздогнати ті дві команди, які, на жаль, відірвалися від нас в першому колі.
Які завдання поставила президентка? Озвучте їх.
Е, сказати вам буквально, всі хорвати, так і сказала.
Буквально.
То. Задача максимальна – виход в вищу лігу.
Президентка й сама всіляко сприяє досягненню цієї мети. Дар'я Буткевич записує мотиваційні звернення до дівчат перед кожним поєдинком. Команду це дуже надихає.
Перший раз це було так дуже неочікувано, але так дуже потрібно. Вона нас так підживила і якби тренерам навіть і не залишалося щось, щось додати, тому що ми, ми так зарядилися, щоб порадувати її, порадувати всіх.
Так, дівчатки, сьогодні в нас планова робота. Рухаємося ближче до гри.
Суворий тренер?
Тренер в нас різносторонній. Коли треба, він і кнутом, а коли треба, то і пряником.
Він вміє і підтримати, і насваритися, і сказати щось хороше.
Микола Подраний очолює жіночу команду «Полісся» близько півроку. До цього працював у юнацькому та дорослому футболі. І коли вперше йому запропонували роботу в жіночій команді, погодився не одразу.
Зразу я так віднісся до того, ну, несерйозно і щось рахував, що, можливо, там, ну, ну, не був тут, не знаю, не, не то, що не справлюсь, просто якось так будемо говорити, ніби як не сильно цікавився, але чесно скажу, коли почав займатися з дівчатами, той вогник тут загорівся, справді.
А ще тренера дуже вразило професійне ставлення дівчат до футболу. Першу премію, яку отримали, витратили не на якісь дівочі забаганки, а на дуже і дуже потрібні речі. Купили собі нові бутси.
Коли ми почали Такі застосовувати моменти десь преміювання дівчат була така можливість. Я щось думав, що такі моменти їх спортять, але, ви знаєте, дівчата ці зароблені невеличкі кошти почали влажувати в себе. Я був здивований, на тренування приходили кожен раз з новими, з новою обув'ю, яку, взуттям, яке вони придбали за свої зароблені гроші. Це для мене було справді таким десь трошки здивуванням, бо я так більше знаю, як до того хлопці ставляться. А дівчата, і вони такі, знаєте, я боявся, що ці кошти десь можуть їх спортити, але це так добре, що вони, вони користуються ними правильно, так як потрібно, я рахую, і це, це приємно.
Тренувати хлопців, да, десь, десь можна, очевидно, і прикрикнути, щось якесь там слівце сказати. З дівчатами якось інакше, очевидно, вам довелося і перелаштовуватися, бо, знаєте, тут можна і до сліз довести.
Так, справді є така проблема, але ми також, ну, так як ми в цьому е, виді спорту з моїм колегою не так давно, ми вчимося біля них. Ми стараємося також і відповідати е, цій красоті, яка є безпосередньо в нашій команді, бо насправді вся команда – це моделі, і це, це, це справді так. І біля них хочеться виглядати відповідно. Так що,
Чекайте, до сліз доводили? Було таке?
ну, мабуть, мабуть, це, це робота. Я їм кажу, дівчата, ви вибрали такий вид спорту, тут десь треба потерпіти і такі речі. Ви самі його вибрали.
До слова, любов до футболу у більшості дівчат починалася так само, як і в кожного хлопчика, із буцання м'яча у дворі.
Якось так з дитинства з самого мені дуже подобалося ганяти м'яча з хлопцями, і я якось постійно так в дворі з хлопцями, з хлопцями, і потім воно вже так переросло в більш так професійно, і вже зараз я не представляю своє життя без футболу.
Від дідуся у мене і, і дядько теж був голкіпером. Але це на районних змаганнях, і дідусь у мене теж, і якось воно перейшло, мабуть.
Якось одного разу мені в школі запропонували сходити на секцію з футболу, там були дівчата, і мені дуже сподобалось.
До речі, Ольга Інюшкіна – це зараз вона футболістка, а в майбутньому розповідатиме вам про футбол, бо вчиться на першому курсі журналістики.
А як ви поєднуєте навчання і тренування?
Е, признаюсь чесно, складно, але в мене виходить, все добре. Е, мені йдуть тренери на зустріч і викладачі йдуть на зустріч, тому, в принципі, е, я дівчинка старанна, все виходить.
Капітан команди Тетяна Тріль теж поєднує у собі не одну роль. Тут вона футболістка, а вдома дружина і мама.
Дівчинка в мене Алінка, їй рік і десять місяців.
Чоловік теж у футболі працює дитячим тренером, а тому дружину всіляко підтримує у цій професії.
Ми, ми працюємо як команда, так само і з дитиною. Там, він з нею, я на тренування, потім він на тренування, я з дитиною. Так само батьки теж, ну, всі допомагають, і тут треба тільки кайфувати і на максимум викладатися і отримувати задоволення.
За що ви любите футбол?
Ну, взагалі, я люблю футбол не саме за футбол, а за все, що відбувається навколо нього. Різні ці тренування, наша ця атмосфера в роздягальні, емоції від перемог.
Футбол я люблю за те, що він зробив мені дисципліну. Вони, він зробив мене дисциплінованою, і він, певно, відводить мене від якоїсь буденщини.
За що ви любите футбол?
Те, що він є. <laughs> Все просто.
Всім привіт! На нашому ютуб-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.